Майбутнє залежить від того, що ти робиш сьогодні. Цей напис з'явився на дверях однієї з шкіл індустріального району ще задовго до повномасштабної війни, а потім дивом вцілів після обстрілів та прямих влучань у навчальний заклад. Вийшло дуже символічно. Сьогодні фраза, яку колись читали школярі перед уроками, перестала бути просто мотиваційною. Вона стала відповіддю на питання, чому відновлення цієї будівлі не можна відкладати.
Протягом лютого, березня і навіть в квітні в район прилітало і прилітало. Ми маємо, на превеликий жаль, пряме влучання в третій поверх старшої школи. Ми маємо вісім прильотів по периметру будівлі. Ми втратили майже дев'яносто відсотків освітлення шкільного. Ми маємо пошкоджений дах, м'яку покрівлю. І, на жаль, система опалення була виведена із ладу, і школа опинилася в стані руйнації.
Місцеві кажуть, для них ця школа буквально друга домівка. У мікрорайоні це єдиний навчальний заклад, тож він перебрав на себе функцію не лише освітнього, а й громадського центру, був осередком виховної роботи. А на початку повномасштабного вторгнення став тим місцем, куди бігли за порятунком понад три сотні мешканців.
Ми не виїжджали з району жодного разу, ми завжди були тут. І ось все, що відбувається, звичайно, все це проходить на наших очах. Коли це все розпочалося, то дійсно перше, куди ми побігли, то це була школа. Нас було тут дуже багато, ми підтримали один одного, але, на жаль, дії продовжувалися, і школа руйнувалася, руйнувалася і руйнувалася.
Волога, холод і перепади температур лише сприяли руйнівним процесам у будівлі навчального закладу. Стан школи викликав занепокоєння не лише в дирекції, а й у батьків та пересічних мешканців району.
Дуже прикро, що школа в такому стані. Немає можливості навіть дітям прийти, коли немає тривоги, хоча б поспілкуватися з вчителями особисто, візуально, щоб ну, провести якийсь контакт. Дуже важко. Тому ми сподіваємося, надіємося, що це все дуже швидко відновиться і буде добре все.
Перше потрапляння в школу, до речі, це було потрапляння в сусідній кабінет, де навчається мій син. Ми самі з батьками прибігли на допомогу, ми забивали вікна, ми намагалися зберегти все, що там робили, все, що там замінили. Ми дуже переживаємо, тому що вже не одна зима, тут немає опалення. Дуже сиро, ну, на вулиці тепліше, ніж в школі. Для нас це дуже важливо, якщо школа буде відремонтуватися, і ми навіть самі готові допомагати, чим треба.
Працівники навчального закладу та небайдужі власними силами намагалися законсервувати будівлю, однак у них це вийшло лише частково. Взнаки далася і відсутність опалення. Восени та навесні приміщення насичувалося вологою, а взимку промерзало. Таким чином стан школи з кожним роком лише погіршувався.
У нас були такі ситуації, що, на жаль, замерзала вода в кранах, замерзала вода в підвалах. І це якраз стало головною причиною того, що Через три з половиною роки очікування ми почали приймати певні заходи для того, щоб активізувати роботу по відновленню будівлі, тому що через цю зиму ми могли фактично не вижити. У нас відбувся протягом цього періоду, двадцять другого, двадцять четвертого, двадцять п'ятого років, відток учнів. Батьки почали забирати документи, переводити дітей до інших навчальних закладів, які збереглися під час війни. А про нашу перспективу дуже переживали. Всі мешканці мікрорайону переживали дуже ми, бо пішов поголос уже про те, що нас не будуть відкривати, що взагалі школа залишиться в такому стані, в якому є. То не є правда, то не є правильно. Ми вважаємо, що школа має майбутнє. Ми дуже хочемо, щоб наша школа була відновлена, і цього хочуть жителі мікрорайону.
Тож, з огляду на понад три роки постійних руйнувань та протікання, також численні звернення місцевих, у муніципалітеті ухвалили рішення про ремонт навчального закладу. Наразі він частково виконується. Саме зараз будівельники герметизують дах, замінюють вікна та готуються до відновлення теплопостачання. У профільному департаменті наголошують, ці роботи необхідні для того, аби законсервувати будівлю та уникнути подальших руйнацій. Натомість про проведення капітального ремонту наразі не йдеться.
Було дуже велика кількість звернень щодо відновлення цієї школи. Звичайно, хочуть її відновити в повному об'ємі, але ми цього не можемо зробити із-за наших обмежень у бюджеті. І ми вирішили зробити лише такі дії, які можуть вберегти цю школу. Першим етапом ми для себе встановили це, звичайно, ремонт покрівлі для, для того, щоб загерметизувати школу, для того, щоб зупинити ті протечі, які сьогодні є. Другим етапом, і зараз він відбувається, ми міняємо пошкоджені вікна. І третім етапом це буде вже відновлення опалення. І це буде перший основний етап, який ми виконаємо. Далі ми будемо дивитися вже за безпекову ситуацію і будемо розуміти, чи потрібно нам виконувати інші види робіт, які у нас закладені проєктом, чи, можливо, ми зупинимося і будемо чекати вже більш кращих часів і, і послаблення ситуації з війною.
У цій школі наразі наявне найпростіше укриття, однак повноцінно приводити його до ладу, кажуть фахівці, треба у процесі комплексного ремонту закладу. Поки ж у муніципалітеті зосереджуються на найнеобхідніших роботах для уникнення подальших руйнувань. Таке рішення у профільному департаменті розглядають як інвестицію в майбутнє. Майбутнє, у якому харківські дітлахи після завершення бойових дій зможуть повернутися за справжні парти у цьому та інших навчальних закладах мегаполісу.
Це не єдина школа, яку ми проєктуємо. Ми, звичайно, також відштовхуємося від руйнувань, які зазнали школи. Звичайно, перш за, перш за все, ми Намагаємось запроектувати, законсервувати ті школи, які у нас зазнали більших пошкоджень, ніж інші. На сьогодні місто не зупиняється, департамент з благоустрою, відбудови та реконструкції вже замовляє проекти і вже проєктує капітальні ремонти інших шкіл. На сьогодні, ви бачили на сайті, у нас є концепція відновлення вже розбитих, вщент зруйнованих шкіл. Тому це перший етап такого, мабуть, масового відновлення шкіл, який ми бачимо в майбутньому.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків. Новини.